Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у Фейсбуці додавати до нашого з вами імені додатково якесь слово або ім'я у а, дужках. Якщо ми а, саме хочемо це зробити, нам потрібно перейти до Фейсбуку. Далі переходимо до налаштувань, натискаємо налаштування і натискаємо на саме перший варіант, це переглянути більше в центрі облікових записів. Переходимо сюди, натискаємо на профілі і натискаємо на специфічні, якщо у вас декілька, наприклад, Facebook профілів, ми обираємо саме там, де ви хочете це додати. Після чого ми з вами натискаємо на ім'я, після чого натискаємо на керувати іншими іменами і обираємо саме, яке вас цікавить. Якщо ви просто хочете додати якесь слово у дужках, ми натискаємо псевдонім, тобто таке за замовчуванням. Далі натискаємо, наприклад, якщо ми хочемо щось вписати, наприклад, я напишу ось таке. Ось так от я можу написати. І якщо ви хочете, наприклад, подивитися саме, як це буде виглядати, ми натискаємо з вами «Показувати вгорі профілю», і ми можемо ось тут побачити, як це попередній перегляд, як ми бачимо, як це буде виглядати у кінцевому варіанті. Тобто, як ми бачимо моє ім'я у Фейсбуці, і у а, дужках, як ми бачимо конкретно те, що ви вписали. Якщо вам а, сподобалося те, що ви вписали, ви хочете це зберегти, натискаємо на кнопку «Зберегти», після чого це буде застосовано до вашого профілю. Вам потрібно просто почекати, оновити, і після чого ви зможете це специфічно додати. Тобто ось так от це працює у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.